З бородавочкою.
Невидиме щастя.
Зонтиком ховається, сука. Працівник прокуратури приїхав, балакає. Монтаж відкритий. А коли давав команду, перевіряючи, тоді був закритий монтаж. 24 квітня 2012 року він разом із Томочкою приїхав, біля закритого монтажа покрутилися, і в нас пояснення відбирали, що він закритий. А зараз він відкритий. Зайди і подивися, що він відкритий і хто його власник. А не в нас питаєш, хто його власник. Брехуняка з прокуратури стажистська. Бачиш, стажист з прокуратури Богдан, відкритий монтаж, і ти його бачиш, що він був відкритий. 24 квітня 2012 року ви предупредили, щоб вони закрилися. Ось такі брехуни в Переяслав-Хмельницькій міжрайпрокуратурі стажисти єсть.
Переяслав-Хмельницька міжрайонна прокуратура 28 травня 2012 року запевняє мене про те, що 23 травня 2012 року відбулася перевірка цієї станції технічного обслуговування і було встановлено, що станом на 23 травня 2012 року шиномонтаж не працював. Цю відповідь було складено помічником прокурора Яною Товмач, яка із вересня 2012 року працює у Яготинській прокуратурі. От за це, Яночка, тобі Петро Потупа і дякує на весь екран і на віки вічні, на весь інтернет. Молодчинка. Роби все, що тобі наказав прокурор, і будеш рости далі по кар'єрній драбиночці, шльопати по таких брехливих відповідях, доберешся, можливо, до якоїсь вишини. Молодчиночка. Чоловік Яни Товмач, будущий, таким самим буде. Прокурорки з прокуратури, щоб не брехала, що це власник СТО. І що СТО закрите і не працює.
Що ти жур? Мать тихо.